Друзі, в нас вже почався обід, пора вже їсти. Зараз достану свій обід. Що я тут наготовив? Один лоточок, другий лоточок, третій лоточок, кульочок ще. Це на десерт. Все, погнали їсти, набиратися сили. Ну що, погнали їсти, набиратися сил. Що я сьогодні на роботу з собою взяв на обід? Заварив гречку, домашній майонез трошки ще влив. Закрутку відкрив, огірочки кинув. І саме головне це м'ясо, м'ясо. Відбивні пару штук кинув, 4 штучки. І пару кусочків м'яса нарізав. Свинячого, воно було запечене в духовці, я забувся, як воно називається. Дуже смачне, капець. Пальчики можна облизати. Дивіться, дивіться. Це домашнє, домашнє, дуже смачне. Два яблучка, пасочку і хлібець. Компот забувся, але нічого, крановий налиє компот. Крановий брав там, ну, крановому жінка великий термос компоту зробила, то зі мною поділиться. Що, всім смачного, погнали їсти. Відбивнушка, дивіться, беремо хлібецько наш, хоп, ломали. Дивіться, яка відбивно. Хопа. А це взагалі смакота. Це домашнє. Так, менше тексту, погнали їсти.